Отож, перейдемо до етапів створення ІМЕРів. Хочу зауважити, що період створення та становлення нової інституції завжди займає тривалий час. Особливо значимо це у випадку інституції, яка є представником інтересів територіальної громади. Для того, щоб отримати від громади кредит довіри та визнання, потрібен не один рік роботи та хороша репутація, яка буде підкріплена конкретними результатами. Першим кроком у процесі заснування нової інституції завжди є промоція цієї ідеї, визначення можливих засновників, а також обговорення ролі, функцій та моделі організації ІМЕР. Процес запуску ІМЕР розпочинається з інформування громади і завершується тоді, коли ІМЕР є юридично зареєстрована, має персонал і приймає перших відвідувачів для визначення напрямків співпраці. Існує два підходи до створення ІМЕР. Перший підхід називається знизу до гори. В такому випадку ІМЕР створюється завдяки активності місцевої громади, тоді коли в громаді накопичилась критична маса місцевих мешканців, які готові долучитися до процесу створення організації. Другий підхід кардинально протилежний і називається він згори вниз. В такому випадку ініціатива створення ІМЕР походить від місцевої влади, і вона створюється завдяки адміністративному рішенню керівництва. Перевагою такого підходу є те, що працівникам ІМЕР легше донести свої ідеї до місцевої влади та легше отримати фінансування з місцевого бюджету. За ідеального сценарію ІМЕР створюється в місті за ініціативи місцевої влади і за підтримки ініціативних груп місцевих мешканців. Створюючи ІМЕР, органи місцевого самоврядування повинні провести консультації з усіма групами впливу, організаціями регіону та мешканцями, щоб перевірити актуальність такої організації та уникнути можливих конфліктів. Якщо говорити про період створення ІМЕРів, то він є фундаментально важливим, оскільки закладає підвалини для майбутнього функціонування організації. Умовно його можна поділити на три етапи. Перший – інформаційний, наступний – організаційний та етап планування. Отож, першим етапом створення інституцій місцевого економічного розвитку громад є інформаційний етап. На цьому етапі відбуваються початкові консультації щодо доцільності створення організації, визначаються засновники. Також на цьому етапі можуть відбуватися тренінги та навчальні поїздки, а також проводяться промоція організації. На стадії початкових консультацій проводяться опитування та обговорення доцільності створення ІМЕР серед ключових сторін на території. Консультації бажано провести із представниками державних установ, із депутатами, громадськими діячами, лідерами громадської думки, підприємцями та представниками інших організацій. Їм необхідно представити ідею створення ІМЕР, бажано на персональній зустрічі. Дуже важливо при цьому розповісти про позитивний досвід існуючих організацій та доцільність створення ІМЕР на місцевому рівні.
Якщо ідея сприймається позитивно, тоді потрібно окреслити наступні кроки. Цей процес переважно займає багато часу, і його не варто штучно пришвидшувати. Наступною стадією є визначення засновників. Після проведення початкових консультацій потрібно організувати зустріч усіх потенційних засновників для обговорення концепції майбутньої організації та визначення спільних дій. Головним практичним результатом таких зустрічей буде створення організаційного комітету з осіб, які найбільш зацікавлені у проєкті створення ІМЕР. Завданням цього комітету буде розробка основних документів майбутньої організації, таких як профіль, план заснування та юридичні документи, такі як статут та внутрішнє положення. Цей процес також займає багато часу і не варто його штучно пришвидшувати. Під час інформаційного етапу створення ІМЕР доцільно брати участь в тренінгах та навчальних поїздках. Організація тренінгів з економічного розвитку є важливим інструментом для промоції ідеї ІМЕР. Підготовка таких семінарів допомагає краще дізнатися про ключових гравців в регіоні, які можуть бути зацікавлені у співпраці. Відвідування подібних заходів, які організовані іншими установами, важливий елемент стратегії поширення інформації про ІМЕР. Дуже хорошою інвестицією є і навчальні візити в інші, особливо закордонні агенції. Шанс поспостерігати за їх роботою та поговорити з досвідченим персоналом продукує набагато більше розуміння та ентузіазму, ніж будь-які промоційні заходи чи теоретичні тренінги. Такі поїздки – це дуже важливий елемент для налагодження контактів та потенційних спільних проєктів. Протягом усього інформаційного етапу створення ІМЕР дуже важливо проводити промоцію організації. Потенційні учасники, партнери та громада мають регулярно отримувати інформацію щодо її роботи. Це допомагає їм брати активнішу участь у формуванні стратегічного плану, визначенні перших ініціатив та вирішенні проблем, які можуть виникати під час заснування.